Портрет легендарного Ліонеля Мессі можна побачити з повітря в аргентинській провінції Кордова. Ця незвичайна картина виросла на кукурудзяному полі поруч із містечком Лос-Кондорес. Вона охоплює площу п'ятдесят гектарів. Ідея належить місцевому інженерові-агротехнікові Карлосу Фарічелі. Він шанувальник аргентинського футболіста. До того ж, недавно Мессі привів національну збірну до перемоги на чемпіонаті світу в Катарі. Агроінженер вирішив за допомогою мистецтва віддячити спортсмену. Карлос запрограмував посівні машини так, щоб вони сіяли певну кількість насінин.
Por cada punto que va pasando, al ser geocodificado, la maquinaria sabe cuántas semillas tiene que poner.
Наприклад, тут посіяно по три насінини на метр, але на ділянці, де обличчя Мессі, п'ять насінин на метр.
Por ejemplo, acá aparentemente puso tres semillas al metro.
Коли кукурудза підросла, ми зробили знімок із неба. На ньому видно, що місцями рослини розташовані ближче одна до одної і земля менш помітна.
Pero en la cara de Messi debe haber puesto cinco semillas al metro. Entonces, cuando este maíz crece y uno hace una toma aérea, donde están las plantas más juntas, al verse menos el suelo, se contrasta.
Насичений зелений колір контрастує із менш насиченим. Ось таке сільськогосподарське мистецтво.
Фермери підтримали ідею агроінженера.
Para mí Messi insuperable.
Для мене Мессі непереможний, і хіба ми могли не виразити це?
Y bueno, qué más que, que se exprese de esta forma, ¿no?
Причому тепер, коли стали чемпіонами світу.
Y en este momento, después de haber salido campeón del mundo, la verdad que, bueno, muy contento y, y que
Я радий, що це можна відобразити на наших полях.
Ліонель Мессі – нападник клубу Парі Сен-Жермен і капітан збірної Аргентини. Він один із найліпших футболістів усіх часів. Йому належать титули олімпійського чемпіона, чемпіона Південної Америки та чемпіона світу. Він семиразовий володар золотого м'яча і шестиразовий золотої бутси. У фіналі Кубка світу в Катарі збірна Аргентини перемогла Францію з рахунком чотири два у серії післяматчевих пенальті. Мессі на чемпіонаті забив сім м'ячів.